Це мій найкращий друг в цьому закладі, це найкраща колежаночка моя.
Вона така дуже командна людина.
Мені, мабуть, з персоналом дуже повезло. Хоч, знаєте, жіночий колектив, як то кажуть, ой, тяжко прижитися. Прийняли добре і допомагали в усьому.
Якщо щось у неї не виходить, я допомагаю. Якщо у неї, у мене щось іде не так, вона завжди на підхваті.
Так склалося життя, що е, після інституту я почала працювати лікарем дільничним в поліклініці на Рокосовського ще тоді. Потім я перейшла працювати в жіночу колонію в будинок дитини, почала вчитися, організовувати колектив, бути, як знаєте, маленьким таким керівником структурного підрозділу.
Як колега, вона відповідальна, цілеспрямована, вона надійна. Як керівник, вона дуже уважна, відповідальна.
Для мене робота – це, мабуть, впевненість в собі в першу чергу.
Пацієнти її люблять. І вона, я чую, як вона спілкується з пацієнтами.
Що у тебе хворіє? Отам? Понятно. Воно в тебе коле там? У мене кожного дня є прийом, або ранком, або ввечері. Задоволення отримуєш як лікар, якусь така гордість в тебе з'являється, коли пацієнт каже, мені вже краще.
Під час воєнних дій Катерина Віталіївна, звісно, проявила себе і як лікар, і як організатор.
Війна повномасштабна – це зовсім, знаєте, як е, окрема тема. Я була в Чернігові е, під обстрілами, в мій будинок попало. Емоційно найважче це були ночі. Коли ти бачиш, як у вікні горить все, наче як в аду в якомусь палало. Моя дитина, будучи тоді їй було тринадцять років, кожного ранку сідала на велосипед і їхала до дідуся за хлібом. Або там в чергу пішов, став, і сама дитина стояла. Ну, це для мене теж. Знаєте, я зрозуміла, що моя дитина за ті два місяці, вона дуже подорослішала.
Під час війни багато лікарів, хто уїхав.
Вона ходила туди, де люди сиділи в підвалах, бо багато хворих було.
В неї такий велосипед був красивий, вона на велосипеді приїжджала.
Я в малого свого відібрала велосипед, такий ще підростковий, і почала їздити сюди на роботу.
Людей було мало на роботі, чоловіків мало. Гуманітарку привозили, і тоді привозили її багато, і вони самі її носили.
Я ходила В храми, в собори, в підвали, в бомбосховища тієї ж самої жіночої колонії, тому що я там біля неї рядом жила, надавала допомогу дітям. Ну, це було дуже важко і дорослим. Якось от завжди вспоминаєш і завжди аж трепетіння таке в душі. В Троїцькому соборі там було дуже тісно. Ну, я не знаю, скільки там було людей в підвалі в цьому. Вони прямо собаки на ступенечках сиділи, діти на подушках сиділи, люди просто, знаєте, отак от в кроватки теж сиділи. Ну, якось, ну, це завжди, знаєш, така хвилююча тема. Душу мою лікує – це дом. Мій будинок, моя сім'я – це для мене все. Мрію, щоб батьки були ще здорові, живі. Хочеться як подовше, щоб я була дитиною.
Вона дуже добра людина, без якої вона завжди, вона посміхається, вона, коли йдеш, вона прям сіяє. Ну, це жінка.
Спокійна, красива, гарна, вона дуже гарна господиня. Ми, і коли були якісь свята, ми в неї от були в гостях, у неї дуже багато квітів.
З однієї сторони ніжна, така жіночна, така от добра, ласкава, а з другої сторони сильна духом, наполеглива.
Моє – це отут. Отут, що я маю. Чернігів – це, знаєте, це моя молодість, моя зрілість, вал, стометрівка, Красна площа. Я живу в районі Лісковиці, це Болдіни гори, Антонієві печери. Ну, це, не знаю, як, як можна без них, я не знаю, чесно. Більше всього почала цінувати життя, мабуть. Кажу всім, зараз треба прийняти все. Хочеться плакати – плач. Хочеться співати, радіти – радій. Хочеться поїхати відпочити – відпочивай. Тому що треба цінити кожну мить, просто жити. Жити, працювати, радіти і не відкладувати на потім.